Я перечитую «Ловець у житі» втретє за все своє життя, і, напевно, зі мною щось дійсно не так, як і з моїм смаком, тому що мені знову подобається ця книга. Якщо вам сподобалася або не сподобалася ця книга, напишіть, будь ласка, в коментарях, за що саме. Вперше я її прочитала в школі, потім після 20 років і втретє зараз, щоб зрозуміти, чому ж її так хейтять на просторах буктоку. Когось дуже бісить герой наш Холден Колфілд, а для мене він дуже справжній. Він не боїться сказати, що він не вважає себе розумним, і він перераховує, кого він вважає розумним. Він не боїться сказати, що він боягуз, і він пояснює, чому він вважає себе боягузом. Він не боїться над собою посміятися. Він дуже самоіронічний і, повірте, особисто для мене самоіронія – це знак інтелекту. Я бачу в цьому герої в якісь моментах себе в 16 років, тому що я теж була такою максималісткою, цинічною, я ненавиділа людей. Особисто я змінюю думку про героя кожні 10 сторінок. То мені його шкода, то я з ним разом сміюся, то я його розумію, то я перестаю його розуміти і хочу його вдарити і сказати: малий, що ти робиш, що ти мелеш? Особливо, коли з його рота починає литися якась неконтрольована брехня, а тут її дуже багато, і це досить дивно, тому що герой книги, він ненавидить брехню, і він навіть себе ненавидить за те, що він бреше, але просто не може зупинитися. Головний герой до того ж дуже емпатичний, це просліджується, не знаю, в кожній главі цієї книги. Якщо її, напевно, правильно читати або правильно розуміти. Герой сам розуміє, що він поводиться як дитина іноді, але не може це контролювати. Ну, тому що гормони, напевно. Я обожнюю таку категорію книг, з якими ти сваришся. Точніше, сваришся з героєм. І чесно, давайте подивимося правді в очі. Сваритися з героями книг набагато приємніше, ніж сваритися з якимось людьми в коментарях. Дуже багато відгуків і коментарів я бачила, що цю книгу треба читати в 16-17 років. Я не можу з ними не погодитися, тому що я вперше її прочитала в 16-17 років, але я не погоджуюся, що після того ти не зможеш осягнути, чому ця книга така популярна. По-перше, ви ж читаєте порнофентезі, там, де героям 16-17 років. Ви ж розумієте їхні якісь мотиви і так далі. Чи чому ви це читаєте? Досить дивний тейк щодо цієї книги, і я взагалі раджу, якщо ви в якомусь віці прочитали книгу, вона вас чимось зачепила, але ви не зрозуміли її. Перечитати її там через 5 років, через 10. Повірте, ви знайдете там зовсім інші сенси. Резюмую. Не знаю, можливо, за 100 сторінок щось таке трапиться, що змусить мене змінити мою думку, яка була сталою вже, напевно, більше 20 років, але не думаю. Тому я вважаю, що цій книзі має дати шанс кожен. Це невмируща класика, і навіть якщо вам ця книга не сподобається, ви хоча б зможете про неї поговорити.